Слава Ісусу Христу! Ви на YouTube-каналі Живого телебачення. Це медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова», її веде Галина Бабій. Ми знову говоримо про зцілення ран війни. І знову історія того, як можна послужити людям і таким чином докластися до того, аби страшні часи пережити легше. Помогти собі і помогти тим, хто потребує допомоги. Це історія про парафію святого великомученика Дмитрія Української греко-католицької церкви у Фастові. І наш гість сьогодні настоятель парафії, голова Карітас Фастів, отець Віталій Марцинюк. Вітаю вас у нашій студії.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Найщиріші вітання всім слухачам і глядачам.
Дякую, що приїхали до нас, розуміючи, що ви маєте дуже багато справ на парафії, багато справ у служінні соціальному, однак поділитися своєю історією, своїм досвідом важливо для того, аби хтось також із нього щось корисне для себе почерпнув. Мене вражає, знаєте, як від вашої сторінки в соціальних мережах, де ви висвітлюєте життя парафії, завжди пахне смачною випічкою, смачними варениками, смачною їжею. Бо ці дописи, які отець Віталій Марцинюк постить, вони про те, як парафія допомагає воїнам, як українське найсмачніше, як проєкт, реалізується саме парафіянами, а від того українське найсмачніше споживають і воїни на передовій. До того ми вже розповідали про ініціативу «Коржик». Це теж соціальна ініціатива, яка дає можливість працевлаштування і виготовлення дуже смачних харчових продуктів, якщо так можна сказати, випічки саме при парафії. Отче, це ваша ініціатива годувати українським найсмачнішим тих, хто потребує допомоги, чи це парафія?
Напевно, це виклики часу, коли прийшла війна в Україну, то всі мобілізувалися для того, щоб якось підтримувати один одного. І в тому всьому вирі, який мав бажання допомагати, робити добре, перше для наших воїнів, друге для тих людей, які були вимушено переселеними, які так багато їх заїхало до нашого міста. І ми, як громада, ми до того ліпили вареники, і в тому часі, коли війна почалася, вирішили, що от, власне, таке заангажування, яке вже перевірене є і часом, і тими людьми, які належали до цього, воно буде для нас найкращим, найбільш можливістю реалізувати його. Ми спочатку розвинули коржик. Коржик – це вже був якби наш такий проект, який вже працював.
До повномасштабного вторгнення.
Ні, від повномасштабного вторгнення, так.
Від повномасштабного вторгнення.
Але окреслений українське найсмачніше також ще не було. Коржик ми відкрили і після цього вирішили, що потрібно дати можливість тим людям, які нас підтримують, які допомагають багатьом бути дотичними до того простору, який діє і функціонує, якби зовсім не окреслений, надати йому руки, ноги і зробити його таким вже юридично правильним, щоб можна було мати своє приміщення, залучати до того людей.
Угу.
І насправді ми прийшли до цього після коржика через півроку, і цей проект українського найсмачнішого, він був реалізований завдяки підтримці добрих людей із Києва, які допомогли нам, дали практично біля мільйона гривень, щоб ми устаткування закупили, і щоб змогли працевлаштувати там вимушено переселених осіб. Це були жінки, діти яких приходили в наш простір долоні в Карітас, і також матері загиблих, які також були для нас важливі, бо, власне, лікування травм війни – це для нас, для нашої церкви завжди є в пріоритеті.
Угу. Угу. Отже, чому, скажіть, ви вирішили саме от годувати? Дехто каже, ми даємо, допомагаємо з засобами гігієни, дехто каже, ми продукти розносимо, там якісь крупи, все необхідне. Дехто каже, ми допомагаємо одягом людям вимушеним. А ви вирішили годувати, та ще й так смачно назвалися. Українське найсмачніше.
Ну, найперше, тому що церква дає духовну їжу. І духовна їжа, вона є пріоритетною в цьому. Навколо духовної їжі ми всі об'єднані. І це є фундамент для нас, які ходимо до церкви, які молимося, які усвідомлюємо, що духовне життя наше, в його фундаменті є духовна пожива, це є живий Христос, якого ми приймаємо до свого серця. Але фізична пожива, вона також важлива, тому що наша спільнота, я кажу, не парафія, а спільнота, тому що ми завжди об'єднувалися навколо також фізичної трапези, щоб бути разом, щоб святкувати, щоб там ми різні заходи проводимо протягом року на нашій парафії.
Угу.
І все закінчується трапезою, коли ми разом за трапезою об'єднуємося і можемо один одному сказати добре слово, ми можемо один одного підтримати тоді. Воно об'єднує. І
Люди можуть поспілкуватися, коли навіть ліплять ці ж самі вареники, так, для військових.
Так, звичайно. І тому ми вирішили, що це буде, власне, ліплення вареників, оскільки цей донор, він бажав, щоб це був закритий проект, тому ми його півроку мали закритим. Ми просто, у нас працювали люди, це були матері загиблих і вимушено переселені особи, і вони, власне, ліпили вареники, варили їх, і ми їх передавали або в замороженому виді.
Угу.
Ну, це декілька тонн ми точно передали. Але окрім того, цей простір українського найсмачнішого, він завжди для нас був також не тільки підтримати можливістю підтримати військових і вимушено переселені родини, але це був такий простір, і є до сьогоднішнього дня, такий волонтерський центр, де ми робимо багато інших речей. Ми там збираємося, ми спілкуємося. Це є можливість, як інші проекти мають дотичність до цього, тому що хтось робить там вітамінні набори, хтось робить чаї, і ми всі збираємося тоді, кидаємо клич в інтернеті, і приходять всі, хто бажає долучитися до доброї справи, помочі військовим.
Угу.
І це такий вулик, в якому кожен шукає себе, навіть той, який не має можливості сьогодні послужити фінансово, тому що розуміємо, який стан зараз наших людей.
Так, так.
Ті люди приходять, і вони мають можливості трошки часу присвятити тому, так? Хтось б'є горіха, хтось там тре лимона, скажімо так. І ми всі об'єднуємося заради того, щоб потім передати щось військовим нашим.
Кому передати? Чи ви маєте зв'язки з певною якоюсь бригадою чи батальйоном, чи ви чекаєте, хто вас попросить?
На початку ми мали 3 бригади, яким передавали, а пізніше в інтернеті дізналися інші бригади. І також на сьогоднішнього дня ми вже маємо тих, які роблять перед цим, нам дають меседж, що їм потрібно, і тоді ми їм передаємо. Завдяки цьому ми маємо також можливість комунікувати із селами навколо Фастова, які нам допомагають продуктами, тому що ми і картоплю, і всі інші, там і цибулю, все нам люди привозять, тому що розуміють, що ми робимо і працюємо задля перемоги, для наших воїнів.
Угу.
Тому і військові, коли приїжджають, зокрема наші, фастівські, то вони приходять нам подякувати. І це дуже приємно, що вони посмакували доброти наших людей, бо доброта сердець, вона передається.
От ви сказали дуже важливу річ, доброта сердець передається, бо ми чуємо, якщо на початку війни армія не була добре забезпечена і навіть в час повномасштабної війни потребувала і харчів, і одягу, і всього від громад, то начебто зараз в армії все є. Але ви кажете, військові приходять і дякують за те, що вони відчувають тепло сердець вкладених.
Хто ці люди, хто ліпить ці вареники? Ви сказали, матері, солдатів, вимушені переселенці. Хто вони? От змалюйте якийсь портрет.
Це люди вмотивовані, які мають добре серце, які розуміють, що не так легко ворога перемогти, і які розуміють, що від них залежить перемога сьогодні. І це також ті люди, які мають в своєму серці багато любові і тепла. І вони готові його віддавати, вони готові ділитися тим. І це є найважливіше. Бо цінності, які ми плекаємо в наших родинах, в нашій громаді, в наших просторах, в наших проєктах, вони формують світоглядні орієнтири. І тоді, коли ми, скажімо, несемо певний меседж до людей, ми ділимося чимось фізичним, але попри то фізичне, дуже багато людей отримують багато духовного. Так, отримують тепло, любов і доброту. Тому цей вареник, зліплений з любов'ю, він, хоча хлопці мають їжі багато на передовій, і кажуть нам, у нас є такі консерви добрі, в нас є тушонки, але ваші вареники, отче. І надзвичайно приємно, знаєте, чути це. Тому ми це робимо, тому що є потреба, і для нас це на сьогоднішній день є також пріоритетом поміч нашим військовим.
Яка ваша функція в оцій доставці всього найкращого, українського смачного до фронту? Ви ж також долучаєтеся на певній ланці?
Для мене, знаєте, завжди подбати про те, щоб функціонував механізм, але також надати такого внутрішнього життя цьому. Це моє завдання. І тому я часом беру гітару і співаємо пісень під час того. Так, ми просто спілкуємося на хороші теми, ми даруємо один одному посмішки. Це такий інтеграційний простір терапії, де, скажімо, людина, яка, може, потребує психолога, але ще не є готова зважитися на те, щоб піти до цього психолога і віч-навіч з ним поспілкуватися, то вона в такому інтеграційному просторі часто отримує терапію.
Угу.
Бо може почути історії інших людей. Наприклад, ми там четверо дівчат-переселенців, які в нас працюють, вони ділилися своїми історіями, звідки вони переїхали, в який спосіб вони залишали свої домівки. Зі сльозами на очах розповідали про це, як їм було боляче, як їм було важко, знаєте, кожен переживав. І ніби ще раз пережити цю травму, це для тої людини можливість такої, якби, внутрішньої терапії, тому що людина відчуває, що
Виговоритися, сказати, випустити це із себе. Це дуже-дуже важливо.
Це і така можливість хороша, знаєте, бути в такому середовищі. І творити сьогодні такі спільноти є важливо також і з тої рації. Бо з однієї сторони ми допомагаємо військовим, ми допомагаємо вимушено переселеним родинам, сім'ям, які приходять, працюють, і ми допомагаємо тим всім, які є безпосередні учасники цієї спільноти, тому що вони духовно збагачуються і дарують світло і тепло в своїх родинах, і також самі мають такі як внутрішню мотивацію для того, щоб далі жити і творити.
Так, так. Як розвивається Коржик? Це чудовий проєкт, який був заснований для випікання солодощів, я так розумію, так? Випічки, і навіть для залучення до роботи такого сонячного хлопчика. Пам'ятаємо, він став героєм соцмереж. І це, мені здається, дуже такий гарний приклад людяності, як підтримати будь-кого, хто хоче долучитися до спільної праці громади.
Так, ну, наш кошик розвивається, і, можливо, ви чули, тепер ми ввійшли, Карітас Європи видавав каталог інновацій на 24-й рік, і ми ввійшли, власне, в цей каталог інновацій Карітасу Європи, і в Європі все.
З цим проєктом «Коржик».
Так. Нам було дуже приємно побачити себе в каталозі інновацій, власне, як той проект, який надихає і створює платформу для змін в суспільстві. Бо в нас коржик – це не про печиво, це про середовище, про спілкування, про можливість бути в тому середовищі, де тебе не відкидають, але приймають. І це простір, де приходять до нас багато дітей зі школи, там мають майстер-класи, їм дуже приємно, коли такий хлопчик, сонячний хлопець, фактично, він з тими дітьми показує їм, як випікати печиво, як він вкладає дуже багато доброти в це, і насправді воно потім повертається сторицею до нього, та доброта, яку він віддає тим дітям, тому що це світло, це посмішки, це радість. І в часі війни це так важливо, бо абстрагуватися від того всього, що є навколо нас, є важко в тому середовищі, де ми є, навіть тим же дітям, тому що багато батьків вдома політику слухають, і діти мусять уроки робити, а тут вони приходять і в тому середовищі, в яке ми їм пропонуємо, це середовище також терапії, коли Микита.
Так. Угу. Чи ветерани приходять до вас? Ми знаємо, що наше суспільство поступово звикає до того, що ми стаємо і будемо суспільством ветеранів. Причому ветеранів які будуть мати свої травми, видимі і невидимі. Чи передбачаєте ви, що до ваших оцих чудових ініціатив можна залучати і ветеранів, які, можливо, десь на фронті свого часу споживали ваше українське найсмачніше, а тепер, повертаючись з фронту, можуть долучитися до праці у цьому проєкті?
Ветерани приходять до церкви, насправді, тому що, перше, перед тим, як хлопці мобілізують, вони йдуть по благословення і дуже часто дивляться з великою надією вперед. І ми молимося, як церква, і вкладаємо в це серйозний духовний ресурс, щоб, скажімо, духовно тримати тих людей, щоб ми молимося за них постійно, кожну літургію, кожного дня.
Угу.
Хлопці, які приходять також на певний час відпустки, вони також звертаються до церкви.
Ідуть на сповідь?
Ні, мало, дуже мало йде на сповідь, але вони готові поспілкуватися просто зі священником, виговорити все, що вони мають. І ми в Карітасі маємо також хороших психологів. Наша пані Інна Мудренко, вона приймає військових, і до неї так часто, я бачу, приходять. Також не завжди вони готові, хлопці, прийти до психолога, але я навіть допомагаю часом їм, тому що розумію, що як священник і душпастер з багатьма речами не можу справитися, бо не є готовий до того.
Угу.
Зцілення ран війни, так, ми багато про це говоримо сьогодні. Сьогодні церква багато в тому напрямку працює. Сьогодні є різні курси, які можна послухати. Але до сьогоднішнього дня я вам скажу, що навіть я з 20-річним стажем священства, не є готовий, відверто вам скажу, працювати із такими людьми, які є так зранені. Так, вислухати, так, послужити тайною сповіді. Можливо, братерське плече підставити, так, але є дуже багато таких ран, які потрібно психолога.
Угу.
І я це розумію. І тому правильне скерування в правильний момент, воно людині дасть велику надію і поміч тій людині, яка цього потребує. А більшість ветеранів, вони і зранені.
А ми часто говоримо в цій програмі, що якраз успішна взаємодія церкви і психологів дає для зранених ветеранів, для адаптації в мирному житті після участі в бойових діях дуже важливі речі. І саме от такий дует, якщо так можна сказати, церква і психолог, це якраз і є той дороговказ, як адаптуватися. Очевидно, психологи є в Карітас Фастів.
Так, ми маємо декілька психологів, які працюють і надають консультації. Психологи кваліфіковані, які пройшли вже певні курси.
Угу.
І навіть я, знаєте, я скажу вам, що в часі війни, і я також сам розумію, що мені потрібний психолог, тому я сам користаюсь психолога, який у мене працює у Карітасі.
Але тут є дуже важливо усвідомити, що ми, як душпастирі, до кінця не зможемо допомогти багатьом військовим. І тому скерувати до фахівця, так, це важливо, але треба, щоб той фахівець був в тебе.
Угу.
Їх небагато сьогодні, тих фахівців, які справді працюють з військовими і можуть їм допомогти. Але я думаю, що зараз в суспільстві в нас працюють ці інститути, які допомагають психологам, надихають, так, і вишколюють тих психологів, які будуть працювати з військовими насправді, тому що це клубочок тої травми, він може бути дуже інтенсивно замотаний насправді.
Угу.
І щоб допомогти, то потрібно чимало зусиль психологу прикласти. Але я розумію, що, бо завжди, знаєте, як душпастер віддаю в Божі руки все. І тому Господь часто священнику може допомогти, бо Господь є той, який єднає нас, Господь, який той окреслює шлях, Господь, який той, що сам прикладає пластир і вино, так як тому милосердний самарянин, тому, хто постраждав.
Угу.
Тому і я вважаю, що це ще те поле, над яким потрібно нам працювати, як церкві, як суспільству загалом.
Отче, про дітей хочу запитати. Діти зараз значною мірою теж, ви кажете, вдома не хочуть бути, бо там батьки слухають політику. А якщо батьки на фронті, а якщо батьки вимушені переселенці і самі не мають опертя в житті, чи є якісь програми підтримки дітей у вашій парафії?
Так, ну, в Карітасі, наш Карітас практично протягом останнього року, крайнього року ми працювали в проєкті Emergency Appeal, це надзвичайне реагування в часі війни, в умовах кризи, і мали можливість огорнути опікою багато дітей, переселенців, дітей соціально вразливих категорій.
Угу.
І це були насправді діти різного віку, різного статусу, походження, це і вимушено переселені, і місцеві, бо, будьмо чесними, сьогодні всі потребують цієї терапії, всі діти, так, тому що ті тривоги, які сьогодні діти слухають, і все. І ми мали можливість працювати з дітьми. І дуже багато дітей отримали таку, як від нас, підтримку, бо вони стали учасниками і наших майстер-класів, бо і проект «Коржик» приймає до себе багато дітей, там вони випікають.
Угу.
Проект «Українське найсмачніше» приймає тих усіх діток на можливість готування їжі також, вони там проходять це. І все супроводжується також підтримкою душпастиря. І творчі майстер-класи, і різні зустрічі навчальні для діток, воно все проходить в стінах Карітасу. Тому душпастирською опікою ми охопили дуже багато дітей і могли і в Карпати на табір звозити діток, і були різні програми і в наших стінах, і на виїздах.
Угу.
І навіть ця коляда, знаєте, тепер вона стала для наших цих молодих людей такою можливістю допомагати нашим воїнам і ще більшою мотивацією, бо все-таки заколядували так багато, і з тим більшою мотивацією йти і
Угу.
служити потребам наших воїнів, потреби перемозі.
І не можу запитати про те, про що питаю кожного священника, котрий розповідає про успішну реалізацію якихось соціальних проєктів з підтримки людей в час повномасштабної війни, з допомоги зцілити рани, це стосунки з владою. Ми ж розуміємо, що якщо є взаємодія з владою, то є подвійна користь від вашої праці. Наскільки ви справді в хорошому діалозі і що цьому сприяє?
Ми в хорошому діалозі, у нас дружні взаємини з міським головою і також з секретарем міської ради, з Людмилою Іванівною. З нею ми дружимо вже багато років, підтримуємо одні одних. Ми стараємося комунікувати з владою, бо влада то є як такий цей сегмент в суспільстві, який має творити зміни, який має окреслювати якусь перспективу, давати людям надію. Не церква, влада, бо церква так чи інакше є, вона є в фундаменті всього. Але влада, власне, вона має бути тим рушієм тих змін різних. І сьогодні ми стараємося, принаймні, промовляти до влади, знаєте. Бо за владу ми молимося завжди в церкві.
Угу.
Ми кажемо, що влада від Бога, і це є дуже важливо. Але промовляти до влади, щоб вона, скажімо, дослухалася до тих, кому вона служить.
Угу.
Влада також для нас у Фастові є тим, як плечем, яке допомагає.
Це важливо.
Так, яке допомагає, тому що коли, скажімо, треба послужити комусь, то ті, що є при владі, вони, скажімо, окреслюють нам. От є ті категорії, такі, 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 які потребують зараз вашої помочі. І тоді ми скомуніковуємо і надаємо фахову підтримку, скажімо так, бо в Карітасі фахівці, і також влада наша розуміє. І ми сьогодні розуміємо і з владою проговорюємо проблеми, які є в нашому місті, наприклад.
Угу.
Так, це є дуже багато соціально незахищених категорій людей, це є військові, які сьогодні приходять, яким потрібно не тільки добре слово дати, а якось заопікуватися ними.
І матеріально може підтримати, і морально, і духовно.
Так, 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 так. І є багато інших таких проблем, які ми стараємося разом вирішувати. І, слава Богу, це досить добре йде. Ми навіть маємо в місті Раду церков.
Угу.
І ми молимося спільно, і також можемо висловити довіру свою нашій владі і підтримку, скажімо, окреслити те, що ми є з владою для того, щоб наше суспільство розвивалося і щоб ми якомога швидше наблизили нашу перемогу.
Тепер я вас хочу запитати про особисте, оскільки маємо 4 хвилини до завершення програми. Ви сказали, я беру гітару.
<laughs> Так.
Отче, в яких моментах ви берете гітару? Це відпочинок чи це знову ж таки такий вид служіння, аби когось підтримати?
Починалося все з відпочинку, бо на гітарі я навчився грати ще у семінарії, коли навчався. І було важко, 7 років навчання. І коли мені було так, знаєте, вже дуже скрутно, то я брав собі цей інструмент і співав пісні, і воно трошки мене потішало. А потім зрозумів, що цей інструмент не тільки мене має підтримати, він може підтримати багатьох. Коли я прийшов на парафію, то і діти, і молодь, то і старші люди, всі хочуть поспівати, всі хочуть бути в такій атмосфері затишку і емпатії. І в цій атмосфері, ми ту атмосферу творимо вже 20 років практично, бо я їду на табір з дітьми, я завжди беру гітару з собою. Ми співаємо пісень, ми один одному даруємо багато тепла через це. Так? Скажімо, в нашому просторі, коли ми збираємося з старшими людьми, коли в нас поетичний вечір якийсь, коли ми робимо якісь наші заходи парафіяльні, все закінчується гітарою, ми співаємо пісень, і це збагачує нас, це допомагає нам сьогодні абстрагуватися від...
Я недаремно вас про це запитала. Михайло Вербицький, український греко-католицький священник, син священника греко-католицького і автор державного гімну «Ще не вмерла Україна», теж був добрим гітаристом.
Так, так.
І це одразу ж мені таку паралель нагадало, дуже і дуже хорошу. Ну, але насправді, скажіть, із цього всього розмаїття ваших ініціатив, служінь, чи можна вивести якусь таку загальну тезу, як долати оці рани війни і як бути людиною в час війни, на прикладі вашого служіння?
Думаю, що потрібно мати міцний фундамент. Мій фундамент – це моя єдність з Богом. Я завжди це ціную, і коли зранку встаю і ввечері відходжу до сну, завжди дякую Богові за ті всі можливості, які він відкриває переді мною. Бо насправді цей коридор можливостей, він є завжди непередбачуваний, бо часом все стихійно робиться і багато чого, а часом все ми обдумуємо, як зробити. Але я завжди розумію і прошу Господа благословення на все. І я також дякую тим людям, які є поруч, бо ті люди мене надихають. Просто я не знаю, чи
Це ви про свою парафію?
я зміг би без них жити. Насправді, їх багато просто. Я їх не перелічу зараз, але вони є таким надійним плечем для мене. І я тоді, коли бачу вогонь в їхніх очах, він загорається в мені. І тоді ми разом працюємо і творимо щось нове. Творимо той простір, в якому хочеться жити, хочеться бути. Той простір, який трошки абстрагує нас від війни, але з іншої сторони вселяє надію. Я відчуваю, що саме в тому моменті є Господь. Він є присутній як ніколи. Його часом можна в церкві не відчути. Але от в такому моменті, коли з тобою поряд твої найближчі люди, які йдуть з тобою по житті, які також творять добро, це вірний шлях.
Ну, нехай цей вогник і надалі зігріває вас і всіх, хто біля вас, і нехай, можливо, тих, хто зараз біля екрану дивиться і слухає нашу програму, цей вогник теж надихне на добрі справи, аби допомогти всім нам зцілити свої рани війни, пережити цю війну і досягти справедливої перемоги. Дякую вам за цю розмову, отче. Нагадаю, гостем сьогоднішньої студії був отець Віталій Марцинюк, настоятель парафії святого великомученика Дмитрія Української греко-католицької церкви у місті Фастові і голова Карітас Фастів. Ще раз дякую.
Дякую вам.
Добру розмову вела Галина Бабій.